Фактично, нам просто потрібно готуватися до не, не подальшого життя саме з таким сусідом, і інакше ніяк, тільки так. Тобто бути готовим до якихось обстрілів, постійних до нападів, але, але бути готовим і всередині, щоб більше не, не допустити того, що зараз відбувається.
Так, але е, я би тут навіть, знаєте, ще додав до вас, ви праві, звичайно, але б я додав, що нам е, ще буде потрібно працювати, працювати з іншими міжнародними партнерами для того, щоб, ну, по-перше, Російська Федерація не тільки на Україну не напала, а й на інші країни пострадянського простору, розумієте? Їх імперські амбіції ніколи не підуть нікуди, розумієте? Ось в чому проблема. І сьогодні це були ми, а завтра це може бути якась інша країна. Тому ми повинні ще бути, ми це вже пройшли. Яка ще країна в, на європейському просторі пройшла такий шлях на випробування демократичний, да? Одна революція, друга, одна військова агресія, анексія території, частину я маю на увазі Крим, потужна військова агресія, а ми все одно стоїмо. Яка ще країна така пройшла в новітній історії? Ніяка на європейському просторі. Тому, звичайно,
Та навіть у всьому світі такої немає, щоб окрема держава тільки всього пережила.
навіть так, так, за такий короткий час. І дивіться, і ми повинні вже бути, знаєте, такими е, наставниками для інших країн, для того, щоб їм демонструвати і проводити такі, ну, загальнонаціональні там майстер-класи е, щодо зміцнення нації, щодо протистояння ворогу, щодо е, сприяння демократії та е, йти незалежним і незламним шляхом до своєї мети, яким йде і політичне керівництво України, і Збройні Сили України, і народ України.
Тому будемо вірити і сподіватись, коли ж нарешті ми зламаємо цей імперський режим і взагалі усю Російську Федерацію.
Я думаю, що ми вже її зламали, надломили, нам потрібно йти далі, не зупинятися.
Надломали так добряче.
Да, да, боляче надломили, і нам потрібно не зупинятися і йти далі, далі і далі.